Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як сканер штрих-коду допоможе вам користуватись RemOnline зручніше та швидше, а також які можливості використання сканеру штрих-кодів є у нашому мобільному додатку. RemOnline підтримує найбільш популярні формати штрих-кодів – це UPC-A, EAN-13, EAN-8 і код 128. Штрих-коди можна використовувати для замовлень, виробів, товарів, послуг, наборів та серійних номерів. І в результаті, завдяки використанню штрих-кодів, ви можете швидко знаходити потрібні об'єкти або документи, а також швидко додавати там послуги і товари у різні документи. Це заощадить час ваших співробітників і ваш час також. В RemOnline можна працювати зі сканерами, які працюють в режимі емуляції клавіатури. Вам не треба якось додатково підключати сканер до самого RemOnline, вам достатньо лише підключити сканер до вашого ПК. В мене це буде такий стандартний сканер провідний, який зараз підключено через USB до ноутбука, але ви можете використовувати і безпровідні рішення тощо. Використання сканеру штрих-кодів прискорює виконання низки завдань, тому давайте розглянемо, які дії можна робити з штрих-кодами в системі RemOnline. Перше, що ми розглянемо, це штрих-коди замовлень. Під час створення замовлення у нього автоматично створюється штрих-код або QR-код. Його можна змінити як під час створення замовлення, так і в подальшому, коли замовлення вже буде створено. Для цього вам потрібно натиснути на відповідну іконку у замовленні, далі обрати потрібний тип, це може бути QR-код або це може бути штрих-код. Далі обираєте потрібний тип і або генеруєте, або скануєте, якщо вам потрібно якийсь власний штрих-код додати. Далі цей штрих-код можна друкувати в документах. Для цього в шаблоні документу у групі замовлення та розрахунки вам потрібно додати змінну баркод. Якщо ж ви хочете відображати QR-код, то тоді ви обираєте відповідно QR-код. І далі під час друку буде виводитись цей штрих-код або QR-код, і що далі можна робити з цим штрих-кодом, як це можна використовувати. Ви можете швидко знаходити замовлення у таблиці, для цього скануємо штрих-код, і замовлення одразу відкривається, тому що штрих-код є унікальним. Отже, у такому випадку, якщо ви хочете швидко знаходити потрібні замовлення, можна друкувати штрих-код у приймальній квитанції, наприклад, і коли ваш клієнт повертається до вас знов, то менеджер просто сканує цей штрих-код, щоб швидко знайти замовлення. Або ви можете також використовувати етикетки замовлень, для цього створюєте окремий шаблон, в ньому все виглядає як на маленькій етикетці, додаєте штрих-код, і далі ви можете клеїти цю етикетку замовлення одразу на техніку, виріб, пристрій, обладнання, яке ви взяли в ремонт.
Чому це зручно і корисно? Тому що у вас може бути декілька одиниць однакової абсолютно техніки, але вона належить до різних замовлень. І відповідно, коли майстер візьме певну техніку, якийсь телефон, наприклад, він може просто відсканувати сканером етикетку, яка на ньому знаходиться, і йому одразу відкриється замовлення. Плюс це все також працює і в мобільному додатку, отже, у співробітника не буде проблеми відсканувати або сканером, або своїм телефоном. Також за допомогою штрих-кодів замовлень ви можете швидко додавати замовлення у рахунки. Для цього переходимо на сторінку «Фінанси», «Рахунки». І тут створюю новий рахунок, і в нас є окреме поле додавання замовлень. Ви просто скануєте штрих-коди, і замовлення додаються з тим наповненням, в якому вони знаходяться станом на зараз. Отже, якщо вам потрібно швидко додати якісь замовлення до рахунку, використовуючи там сканер штрих-коду, якщо у вас там вже окремий список підготовлений, то це також можна робити. Тепер перейдемо до штрих-кодів або QR-кодів товарів. І для початку пропоную розглянути, як присвоїти штрих-код для певного товару. Це можна зробити декількома способами. Перший спосіб – це перейти в профіль товару і додати штрих-код. Так само штрих-код додається, коли ви створюєте новий товар. Наприклад, якщо ви це робите на сторінці «Моя компанія. Товари», під час створення нового товару вказуєте «Додати штрих-код», обираєте потрібний тип, або вказуєте вже існуючий штрих-код, або генеруєте за допомогою remonline. Тут хочу звернути увагу, що QR-код обирається в типі штрих-коду. Або якщо ви, наприклад, робите оприбуткування товарів, і під час оприбуткування у вас також з'являється якийсь новий товар, якого ще не існувало, то так само ви можете робити це в профілі товару, який ви створюєте. Натискаєте плюс додати штрих-код і додаєте або генеруєте в remonline. Наступний спосіб – це масове додавання штрих-кодів за допомогою імпорту. Для цього ви завантажуєте приклад Excel-файлу з імпорту товарів і далі в колонці штрих-код вказуєте потрібний штрих-код. Тут хочу звернути увагу, що якщо у товару є декілька штрих-кодів, то їх потрібно вказати через кому. Наступний приклад масового додавання штрих-кодів – це на сторінці «Моя компанія. Товари». Ви можете, по-перше, обрати всі товари, які не мають штрих-коду, далі обрати їх всі за допомогою галочок, і далі натиснути кнопку «Дії», додати штрих-код, вказати, який тип потрібно згенерувати для цих товарів, і натиснути кнопку «Змінити», після чого для всіх доданих товарів автоматично буде створено і згенеровано якийсь штрих-код.
Далі, коли всі товари вже мають певні штрих-коди, можна переходити до друку етикеток та цінників. Це можна робити як на сторінці «Моя компанія товари», так і на сторінці «Склади залишки». Обираєте потрібні товари і далі обираєте друк цінників або етикеток. Тут хочу звернути увагу, що етикетки будуть особливо корисними, тому що вони друкуються на спеціальному термопринтері, і якщо ваші товари не мають власного штрих-коду, то ви з легкістю можете згенерувати цей штрих-код в нашій системі remonline, роздрукувати етикетки через нашу систему і наклеїти їх на товари, щоб навіть якщо вони не мають своїх штрих-кодів, все одно було зручно і швидко вести облік та працювати з цими товарами на складі. І тепер розглянемо, як налаштовується шаблон цінників та етикеток і як відобразити той штрих-код в цих документах. Для цього переходимо в групу етикетки товарів і послуг. І для того, щоб штрих-код відображався в етикетках і цінниках, потрібно додати в шаблон змінну, яка називається баркод, або змінну, яка називається Product Barcode. У чому різниця? Якщо ви ставите змінну баркод, то для несерійних товарів буде відображено штрих-код, а якщо товар серійний, то буде відображено штрих-код серійного номера саме. Водночас змінна Product Barcode показує саме штрих-код товару, тобто якщо це серійний товар, то буде відображатись саме штрих-код цього товару, а не штрих-код серійного номеру. Більше інформації про серійні товари та серійний облік на складі в remonline ви можете знайти в нашій базі знань або на нашому YouTube-каналі також незабаром буде окреме відео про це. Отже, ми привласнили товарам штрих-коди, роздрукували для них етикетки, цінники, етикетки розклеїли по товарам. І тепер давайте розглянемо, як пришвидшити деякі процеси завдяки цим штрих-кодам і сканеру. І перше – це пошук товарів на складі. Ви можете робити це як на сторінці «Склади залишки», так і на сторінці «Моя компанія товари». Для цього скануєте штрих-код товару, і його буде відображено в таблиці. Далі ви можете швидко додавати товари у замовлення, продажі, рахунки та інші документи. Як це зробити? Переходимо у замовлення, або це може бути інший документ, і скануємо штрих-код товару. Тут хочу звернути увагу, що товар додається автоматично, і якщо ви скануєте, наприклад, цей товар декілька разів, то буде збільшуватись кількість цього товару пропорційно. Третє – це додавання товарів в оприбуткування. Тут аналогічно до того, як це відбувається у замовленнях, рахунках і продажах, ви просто скануєте штрих-код товару і далі вже вказуєте кількість, закупівельну ціну та інші параметри, які потрібні під час оприбуткування. І четверте – це, авжеж, інвентаризація, тому що завдяки штрих-кодам ваші співробітники зможуть швидше внести інформацію про наявну кількість товарів на складі, щоб звести облікову кількість з її фактичною кількістю. Наприклад, я розпочинаю інвентаризацію І далі співробітники або ви просто скануєте всі товари на полицях, які ви знаходите. І знову ж таки, якщо ви скануєте по декілька разів, то відповідна кількість товарів і буде додано в інвентаризацію. В RemOnline є 4 способи інвентаризації, тому навіть якщо ви не маєте сканеру штрих-кодів, то ви все одно зможете проводити регулярну інвентаризацію, і більш детально про це можна дізнатись в нашій базі знань, і також незабаром буде окреме відео на нашому каналі. Окрім товарів на складі, ви також можете створювати і використовувати штрих-коди для послуг. Додати штрих-коди для послуги можна двома способами – вручну та за допомогою імпорту. Щоб зробити це вручну, відкриваєте картку послуги і в розділі «Штрих-коди» додаєте штрих-код. Тут можна згенерувати штрих-код, якийсь власне написати, і так само, як і для товарів, замість стандартного штрих-коду використовувати QR-код. Для масового додавання штрих-кодів ми рекомендуємо скористатись імпортом. Для цього завантажуєте приклад Excel-файла і в цьому Excel-файлі у стовпчику штрих-код вказуєте штрих-коди. Так само, як і для товарів, якщо вам треба додати декілька штрих-кодів до однієї послуги, їх потрібно вказати через кому. Після додавання штрих-кодів для послуг ви можете роздрукувати етикетки так само або цінники, як і для товарів. Для цього треба використовувати етикетку в групі етикетки товарів і послуг. Ви можете створити окрему етикетку для послуг, наприклад, тому що для товарів у вас може бути більше інформації, а для послуг навпаки менше. І далі обираєте послуги і натискаєте «Друкувати етикетку». Обираєте етикетку і натискаєте кнопку «Друк». Це стандартна процедура, воно так само працює і для товарів, і для послуг, і для інших етикеток. І маєте етикетки. Тепер давайте розглянемо, як використовувати штрих-коди послуг. Так само, як і для товарів, ви можете швидко знаходити потрібну послугу у загальному списку або додавати послуги у замовлення, рахунки, розрахунки, продажі та інші документи. Так само відкриваємо замовлення чи інший документ і скануємо послугу. Тут також, як і з товарами, якщо ви скануєте декілька разів, то збільшується відповідно кількість. Використання штрих-кодів для послуг може бути корисним, коли вам потрібно швидко надати можливість співробітникам додавати найпопулярніші послуги, наприклад, ксерокопія, доставки, діагностика тощо. Ви можете привласнити штрих-коди для таких послуг, роздрукувати для них етикетки, якось наклеїти на одному аркуші, і співробітникам не треба там займатися пошуком по назві тощо, вони можуть просто сканером швидко сканувати ці послуги і додавати їх у потрібні документи.
Якщо ви вже використовуєте набори з товарів та послуг в RemOnline, то для таких наборів ви також можете встановити штрих-код. Це може бути або ваш штрих-код, або згенерований за допомогою RemOnline. І далі ви можете швидко додавати такі набори, просто відсканувавши їхній штрих-код у замовлення, рахунки, розрахунки, продажі тощо. Для наборів, так само як і для товарів чи послуг, є можливість роздрукувати етикетки прямо в системі. Для цього виділяєте набори, натискаєте на кнопку друку і далі обираєте друк цінників або етикеток. Шаблон документів використовується з тієї ж групи етикетки товарів і послуг. Власні штрих-коди також мають вироби. Нагадуємо, що вироби – це техніка, пристрої, обладнання, автомобілі та інші якісь вироби, які приносять вам клієнти в ремонт, обслуговування тощо. І у кожного виробу є унікальний серійний номер, який ми можемо потім виводити у вигляді штрих-коду. Для цього в групі етикетки пристроїв або етикетки виробів, етикетки товарних засобів тощо вам потрібно додати змінну, яка називається Asset Barcode. В результаті ви можете друкувати етикетку для такого виробу, і на цій етикетці буде штрих-код саме серійного номеру. І потім ви зможете додавати швидко такі вироби в замовлення або ж знаходити швидко пристрої на складі. Наприклад, перейдемо в замовлення, створимо нове, і в полі «Пристрій» або «Виріб» скануємо серійний номер пристрою. І нам автоматично знаходить цей пристрій. І так само це працює на складі. Скануємо штрих-код виробу, і в нас знаходиться той самий виріб. Сканер штрих-коду та QR-коду в мобільному додатку. В мобільному додатку RemOnline ви також можете користуватись функціоналом сканування штрих-кодів. Це працює у замовленнях та у розрахунках. Для цього переходимо у замовлення, далі натискаємо на іконку сканера і скануємо штрих-код або QR-код замовлення, після чого ми бачимо це замовлення в списку. Або ви можете відсканувати QR-код просто камерою смартфона, і далі при натисканні вас автоматично перекине у мобільний додаток RemOnline, де одразу буде відкрите відповідне замовлення. Також ви можете додавати послуги і товари в замовлення, відсканувавши їх штрих-коди. Для цього під час додавання натискаєте на іконку сканера, скануєте потрібну послугу і далі вже обираєте кількість. Так само працює для товарів. Натискаєте кнопку «Плюс товар», далі на іконку сканера і скануєте штрих-код.
Аналогічно це працює під час здійснення продажу в додатку. Переходимо в продажі, натискаємо плюс, і коли ми додаємо послугу або товар, ми можемо відсканувати штрих-код послуги або штрих-код товару. Плюс ви можете здійснювати пошук послуг і товарів у відповідних розділах. Наприклад, перейдемо в розділ «Залишки», далі обираємо склад, натискаємо на іконку сканера і скануємо штрих-код. Так само це буде працювати в розділі «Послуги». Переходимо в розділ, натискаємо на іконку сканера і скануємо штрих-код послуги. Зверніть увагу, що штрих-код та QR-код є унікальним ідентифікатором. Отже, ви не можете зробити однакові штрих-коди для різних об'єктів. Наприклад, ви не можете додати однаковий штрих-код для двох різних товарів. Або якщо один штрих-код використовується для товару, то ви не можете додати такий самий штрих-код для послуги чи набору. Іноді при додаванні штрих-коду товару у вас може з'явитись помилка, що такий штрих-код вже існує. Зараз покажу на прикладі. Наприклад, ми додаємо штрих-код, вказуємо штрих-код дійсний товару і бачимо помилку, що такий штрих-код вже існує. Тут логічно піти подивитись, чи є такі штрих-коди у інших товарів. Ми можемо за пошуком шукати такі товари, бачимо, що таких товарів нема. Потім ми можемо ще подивитись, наприклад, послуги. І врешті-решт, скоріш за все, ми прийдемо до замовлень, тому що зазвичай збігаються штрих-коди у товарів з замовленням. Якщо у вас відбулася така ситуація, то тут є два виходи. Ви можете або згенерувати новий штрих-код для товару і переклеїти там етикетки, або в принципі наклеїти етикетки на ці товари, або ви можете змінити штрих-код для цього замовлення. Для цього відкриваєте замовлення, далі натискаєте на іконку з QR-кодом і штрих-кодом, і тут змінюєте просто на якийсь інший штрих-код, наприклад, на цей. Натискаємо «Зберегти», готово. Ми оновили штрих-код у замовленні. І тепер, коли ми повернемось до товарів і спробуємо знов створити товар з тим самим штрих-кодом, то ми можемо з легкістю його додати. Тепер ви знаєте, як створювати штрих-коди для замовлень, товарів, послуг, наборів та виробів, як друкувати етикетки та цінники для цих об'єктів і як потім використовувати ці штрих-коди, щоб прискорити виконання різних завдань. Всім гарного дня та приємної роботи!